Всім привіт! Мене звати Микола Голубей, я одужавший алкоголік, я тверезий з сімнадцятого червня дві тисячі восьмого року. Моя домашня група АА «День Незалежності». Хоча цей запис є першим записом семінару «Духовна подорож по Великій книзі», але записую я його останнім, коли вже вся робота зроблена. Я хотів би розповісти вам пару слів про те, як був створений цей семінар. В дві тисячі одинадцятому році я займався перекладом семінару «Товариство Духа» з Дейвом Фредріксоном, Майком, Марком Х'юстоном і Крісом Реймером. І в результаті цієї роботи я мав можливість відвідати США. Півтора місяці я прожив у Денвері, Колорадо. Мене провів по крокам Джон Макнайт, підспонсорний Дана Пріца. І цей досвід додав вже те, що я знав по крокам, з роботи по крокам по лінії Ската Лі, і додало ще ту, той духовний досвід, який мені передав Дейв Фредріксон у відношенні молитви, медитації та візуалізації. Отож, коли я приїхав із США, я зробив запис семінару «Товариство Духа» в аудіо, виклав його в вільний доступ, і мені прийшла думка, ну, нарешті моя робота, моє служіння завершено. І я е, сів у медитацію і з думкою, що я можу зробити ще для алкоголіків, які все ще страждають. І в тій медитації народилась концепція семінара «Духовна подорож по великій книзі», семінара, який я зроблю з дуже такий конкретний і ретельний досвід, опис мого всього досвіду у багатьох записах. Так, так з'явився семінар «Духовна подорож по великій книзі» російською мовою. Він складався послідовно з треків е, мого досвіду, і також я додав в дев'ятий крок досвід інших алкоголіків. Пройшли роки е, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Е, я перейшов на українську мову, але продовжував робити кроки і вести моє духовне життя російською мовою. Ось, хоча вже в побуті спілкувався українською. Я це продовжував робити, тому що Просто звик. Мова мого одужання була російська. І в якийсь момент, так само, коли я медитував, мені прийшла думка, що я маю зробити цю роботу, це служіння знов, і записати семінар «Духовна подорож по Великій книзі» вже українською мовою. Цей семінар, він дуже, по-перше, дуже великий. Ось, більше ста треків записано вже. І тут новий досвід. Частину цих треків я записував в двох варіантах, з відео і аудіо. Тобто ви можете частину семінару пройти, бачачи мене, там, мою міміку, як я це роблю, наприклад, четвертий крок і так далі. Ось, є якийсь сенс, який я як автор закладав в цей семінар, і цей основна мета його – запропонувати вам робити дії. Тобто є багато семінарів, які побудовані на тому, що ну, класні речі, ви слухаєте спікерів, якісь метафори берете в своє життя і, можливо, щось там зміните, щось почнете робити. Ось. Є, наприклад, семінари чисто мотиваційні. То цей семінар, він, е, перш за все, зроблений для, для дій. Частина матеріалу, можливо, виглядає досить сухо, тому що я даю чіткі інструкції, детальний опис, кажу, ось тут підкресліть, отут щось напишіть, отут зробіть паузу і зробіть домашнє завдання. Ось, тому для себе я розділяю людей, які будуть цей семінар слухати, на три категорії. Перше, це ті, хто будуть слухати і робити все, що я кажу. Ті, ці люди мають можливість отримати повний духовний досвід, який я пропоную. Друга категорія людей – це люди, які будуть слухати цей семінар і вибірково щось робити. Ці люди отримають якийсь вибірковий духовний досвід. І люди, які просто будуть слухати, ці люди отримають просто якісь нові знання. Усе це має право на життя і отримання повного досвіду, і часткового досвіду, і набуття знанів. Ось. Але, на мою думку, на мій досвід показує, що ми тверезіємо тільки в результаті дій, а в частності духовних дій. Тому я маю надію, <laughs> що ви будете робити інструкції, які я пропоную робити. Ось, в цьому семінарі я ділюсь багатьма своїми досвідами, помилками, своїм баченням. І цей семінар є, ну, він передає комплексну картину, комплексний погляд на програму. Якщо ви вирішите взяти і почати слухати його там, з другого кроку і не послухаєте попередній досвід, ви можете не зрозуміти певні моменти, тому що інформація в книзі анонімних алкоголіків, вона перед, ну, вона перетікає з однієї сторінки на іншу, так, із, із однієї глави на іншу. Тому я рекомендую вам слухати всі записи послідовно. Це дасть вам можливість побачити повну картину. Ще один важливий момент, що якщо ви почнете робити дії, наприклад, четвертого кроку, то я рекомендую зробити усі дії четвертого, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого кроку. Тому що є процеси, які краще не починати. Ось, на мою думку, якщо людина не збирається завершити дванадцять кроків, краще їх не починати. Тому що це як операція. В четвертому кроці ми почнемо робити операцію на душі, на психіки, і якщо ми почнемо там ковирятися, спогади піднімати, а потім ці спогади не будуть правильно, ну, сприйняті і не будуть правильно опрацьовані в п'ятому кроці, шостому, сьомому і там восьмий, дев'ятий, то це може принести більше шкоду. Ось. Тому що я вірю, що Бог дає благодать по, по неведенню. Ось, краще щось не знати, чим знати і нічого з цим, з цією інформацією не робити. Ось. Е, якщо у вас будуть питання, то мене більш ніж легко знайти зараз в онлайн-спільноті. Наприклад, через коментарі в Ютубі, я бачу коментарі. Можна, ви можете зайти в онлайн-групу День Незалежності, онлайн-групу АА День Незалежності в чат. Посилання також в описі буде. І, наприклад, там мене знайти або побачити нас на зібрання. Я відповідаю, ну, на всі питання, які мені задають. Ось. І проблема не в тому буде, що ви щось питаєте, я отморожусь. <laughs> Зазвичай проблема буде на вашій стороні, в тому, що ви не спитаєте, не напишете і будете сидіти собі як партизани. Ось, тому я вам даю дозвіл на те, щоб мені писати і питати. Ось, якщо в мене не буде часу, я вам так і скажу, у мене поки немає часу, я пізніше відповім. Але зазвичай я досить оперативно відповідаю.
Тому я маю надію, що принаймні одна людина пройде цей семінар від початку до кінця. І вона отримує, ну, пройде цей шлях духовної подорожі по книзі «Анонімні алкоголіки», і життя цієї людини так само фантастично зміниться, як моє життя змінилось в дві тисячі восьмому році, коли я з моїм першим спонсором зробили кроки, коли мій перший спонсор пояснив мені, що таке бути алкоголіком, що, що, що таке моя хвороба, в чому заключається рішення анонімних алкоголіків, в чому різниця між бажанням одужати і готовністю одужувати. Він пояснив мені концепцію вищої сили, яка в анонімних алкоголіках поширюється, що кожен член АА може вибрати свій погляд на Бога. Ось ми стали на коліна з ним, зробили молитву третього кроку. Нічого в третьому кроці важкого нема. Це ніяке не перепоручення, а просто прийняти рішення зробити решту кроків. Я з моїм спонсором зробив четвертий крок, першу мою інвентаризацію, п'ятий крок, ви все це почуєте, мій справжній п'ятий крок у записі. Також я поділився, як я робив шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий крок, як я роблю молитву, медитацію, як я спонсорую людей. Весь цей досвід, він буде лежати перед вашими ногами. І я маю надію, що алкоголізм, біль від нашої хвороби доб'є якусь людину до того рівня, що вона буде вже готова щось робити. І в результаті життя цієї людини так само зміниться, як змінилось моє життя. І ми побачимось з вами, як пишеться в книзі, на нашому нелегкому шляху до щастя. Дякую за увагу. Гарного дня!